Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ.
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Усі інші розваги відпочивають. Бо Слотокінг починає королівську гру. Залітай у нові челенджі щотижня, виконуй завдання та отримуй призи. Королівська гра Слотокінг почалась.
Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. Це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, а можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Фінал Ліги Європи тільки на Мегого. Чи зіпсує Аталанта найкращий сезон в історії Байера? Вмикайте кульмінацію євросезону 22 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Неважливо, критичні дні чи ні. Я хочу рухатись, як захочу. Спробуй Always Platinum. Їхня м'якість, швидке поглинання та нейтралізація запаху дарують тобі комплексний захист. Я можу віддатись кожному руху. Отримай до 10 годин захисту вночі з нашою ширшою поверхнею Always Platinum Night.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO та отримуйте кешбек. Наша найсучасніша технологія.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Оновлені лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік. Зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Оновлений Тафт для різної тебе.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила. Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Капітан, кола і морозиво? А що, так можна було? А хоча роби, що заманеться. Кептен Морган. Новий вигляд, той самий улюблений смак.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, де є п'ятикомпонентний склад, який полегшує симптоми хронічного захворювання вен. Рекомендовано прийом по одній таблетці до 3 місяців. Відтепер спосіб застосування та дозування вказано на зворотному боці пакування. Прийом Детралекс допомагає зменшити симптоми варикозу. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
А зараз ще й кешбек.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Ми, українці, бачимо традиції по-новому. Вміємо посміятися навіть над собою. Критикуємо, але палко вболіваємо за своїх. Так і ми вже понад 35 років віддано варимо своє пиво для українців. Чернігівське. Віддані своєму.
Капітан, кола і морозиво? А що, так можна було? А хоча роби, що заманеться. Кептен Морган. Новий вигляд, той самий улюблений смак.
Багато хто каже, що Прага – пивна столиця світу. У Празі, мабуть, кожен знавець якісного пива. Так і ми у Старопрамен. Тому саме тут ми 150 років творимо рецепт ідеально збалансованого пива. Старопрамен. Зварено експертами для експертів.
Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19 на СТБ. Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Вона шукає двох племінників військових, які виросли в інтернаті.
Я їх не бачила з маленьких.
Чи правда, що один з них загинув, а інший захищає Україну на полі бою?
Невідомо.
Невже під час розслідування
Я вийшла через соцмережі на своїх ймовірних братів.
виявиться, що у хлопців є велика родина, про яку вони не знали?
Яка за рахунком дитина народилася у матері? Так. Четверта.
А де ж четверта?
І чи відбудеться зустріч з самими військовими у студії ДНК «Свої» вже цієї неділі о 21:50. Прем'єра на СТБ.
Улюблене шоу повертається.
Дуже люблю кабачки. Ну що з ними ще робити?
Щоб вразити новими незвичними стравами.
Крем-брюле з кукурудзи.
Зі звичних продуктів. Топінамбур, баклажан, батат.
Ти ж пам'ятаєш, який Володимир вразливий?
Це не смішно.
Для найвибагливіших.
Почекай.
Секрети їх приготування.
Для мене це відкриття.
Готуй, смакуй, прокинься з Ектором.
Оце виклик.
У суботу о 10-й. Прем'єра. Мама робить іграшки з хімічних речовин.
Додаємо піну до соди. Може пекти. Нічого страшного.
Загартовує дитину болем.
Якщо в дитини температура,
він повинен відчувати дуже сильні болі. Ти взагалі адекватна?
Доручає трирічному синові доглядати немовлят.
Ти тримаєш братика? Ну як можна дитині довірити ще меншу дитину?
Та змушує мити руки після кожного дотику до телефона.
Багато ходити на день оце мити руки.
20, може, разів.
Це абсурд.
І оце так фінал.
Пошла на.
Учасниці поб'ються за звання супермами.
Ну хіба можна так себе поводити?
О 18:50 завтра на СТБ.
Я молодість. Карпатська джерельна.
Найромантичніший проєкт країни повертається. І ми готові назвати ім'я нового холостяка.
Мене звати Олександр Будько.
Позивний Терен.
Він той, хто пройшов крізь вогонь.
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
Аби стати ще сильнішим. Ним захоплюється британська королівська родина. Про нього зняла фільм голівудська зірка Сара Джесіка Паркер. Але він наш, справжній і чесний герой.
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
Чиє кохання варте всього. Запрошуємо взяти участь у проєкті «Холостяк» на СТБ.
Колекції прикрас від ювелірного дому «Сова».
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Вісімко шановних претендентів на кітелі.
Готові?
Вам доведеться пройти
найрезонансніше змагання за кітелі. Більше 30 кулінарних технік. Показати менше, ніж за півгодини.
І ще 27 перевірок.
Хто не впорається, втрачає усі інгредієнти для страви.
Я таки стою.
Як викручуватимуться учасники, щоб одягнути?
Пожалуйста, пожалуйста.
Хто там?
Кітелі.
Кісточка.
У суботу.
Улюблена кава вдома – це так просто. Кавомашина Philips Latte Go. Насолода кожної миті.
Випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих, хто ні. Львівські дріжджі. Випікай любов.
Капітан, кола і морозиво? А що, так можна було? А хоча роби, що заманеться. Кептен Морган. Новий вигляд, той самий улюблений смак.
Вибачте, що не змогли в притулку поговорити, але ж самі розумієте, гавкіти, шум.